Всім привіт! Це канал Наталка про парфуми. Я вам давно обіцяла, що поведу вас в Жан, і я вас привела в Жан. А щоб нам з вами було цікавіше, я запросила гостя. І гість в студію. І це Ukrainian Fragrance Community, пан Юрій.
Та-дам!
Ну що, ми знаходимося в ТРЦ Домосфера.
Всім привіт!
Це найкрасивіший магазин Жан. Тут красиві меблі, красивий інтер'єр, дуже дорогі бренди, і ми вам все покажемо і розкажемо. Ходімо!
Пішліть!
План у нас такий. Брендів тут дуже багато, асортимент величезний, охопити все ми точно не зможемо.
Просто
Тому стратегія буде наступна. Підходимо до бренду і обираємо один, на мій погляд і на погляд Юри, найкращий аромат або той аромат, який от просто зараз хочеться. Таким чином ми вас познайомимо. І ще буде цікаво те, що смаки ж у нас дуже-дуже різні. Пам'ятаєте про це?
напрочуд різні. Ми взагалі з тобою різні, і тому ми подобаємося глядачам.
Подобаємося ми точно глядачам. А ви нас підтримуйте вподобайкою.
Ти ж все залишиш в відео, так?
Обов'язково.
Окей.
Підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на канал Юри, тут завжди багато парфумерного. І зараз ми вже привели вас до бренду Xerjoff, а саме колекція Casamoratti.
Дуже багато.
Це моя улюблена колекція у цього бренду. І у Casamoratti мені завжди хочеться потягтися до Dama Bianca. Ну, це моя улюблена така солодова ваніль у бренду, але так як у нас весна, то я обираю для вас сьогодні квіти оливкового дерева. Аромат так і називається Fiore d'Ulivo. Чому я його обрала? Тому що він дуже дівочий, він легкий, в нього кремовий шлейф. Тут і білі квіти, і ті ж квіти оливкового дерева.
Наносить же.
А Юра каже своє враження про цей прекрасний аромат.
О, мегапозитивний, ванільний, солодкавий,
Солодкавий?
мегадівочий. Мені подобається. Такий, я не можу сказати, що це базовий парфум, але досить-досить цікавий.
Але, знаєш, у нього дуже довгий шлейф, і він, до речі, компліментарний. Я знаю, що цей аромат звертає на себе увагу.
В тебе є в колекції?
Немає, але я хочу, і я завжди сумніваюся, що взяти ось цей чи квіти оливкового дерева.
Ну, знаєш, оливка, базилік, тут написано жасмін, магнолія.
Так.
Досить такий парфюм.
Крутий, правда?
Заміс те, що потрібно.
Чистий. Це ніби, ви знаєте, помили волосся шампунем, вийшли після душу, і ви пахнете чистотою, свіжістю і трішки квітами. Шлейф весняний, супер.
Ну, з твого дозволу я порушу твій сцен-план.
І почну з себе. Тримайся, Наталко.
Давай.
Окей, друзі, я дуже люблю парфюм Naxos. До речі, його тут немає. Чи є він?
Є.
Зефіро Naxos. Це така вибухова тютюнова бомба. Я думаю, ти знаєш його.
Знаю.
Мега компліментарний, маю в колекцію і вам раджу познайомитись з ним. Багато збирає компліментів, уваги. До речі, він тобі на жінках як? Ти бачиш його?
Бачу на жінках, але він для мене справді має такий хлопчачий характер, тому що тут справді медовий, але тут табак є, так?
Угу.
Тут є такі табачні акорди. І він для мене не овер-солодкий, не овер-солодкий. І це мені подобається. Взагалі класний аромат.
А давай спитаємо ще нашого оператора, чи йому подобається, чи ні.
Олександр Михайлович зараз скаже свою думку.
Ти б носив таке?
Я б носив таке, але попередній мені пах ще цитрусом.
Цитрусами сподобалися квіти оливки, бачите?
Ну, звісно, тому що дружина пропонує, тому <laughs> ти знаєш вподобання свого чоловіка.
Ну, я відчув цитруси.
Так, знаю, він любить свіжі аромати і любить фужери.
Тобто Саша моє закенселив, а твоє підтримав. Ну добре, Саша, тоді хід конем. Я тобі пропоную і вам, друзі, глядачі, пропоную таку фужерну роботу.
Торечо?
Називається Мефісто, але це також Мефісто, це його фланкер.
Ні, Мефісто ось.
Зараз Наталка підставить, як він називається. Лимон, бергамот, шавлія дуже подобаються. Для мене такий костюмний варіант. Як він тобі?
А для мене ще акватичний чомусь.
Так, акватика присутня. Саша, як тобі?
Ну, мені подобається.
Подобається. Я знаю, що такі свіжі аромати подобаються.
Ну що, Наталко, 1-1, поки що нічия.
Окей, йдемо далі.
Погнали.
Ми біля стенду з ароматами Xerjoff. Це, власне, ось такі флакони, в яких я взагалі не розбираюся, а розбирається Юра.
Але розбираюсь я. І я хочу порадити тобі і нашим глядачам три моїх фаворити. До речі, у мене фаворитів більшість в бренді, але відео не резинове, тому тільки три. Давай те, що буде залітати на весну. Це новинка в бренді Torino23. Прошу не перепутати з Torino 22. Це трохи інша історія, свіжа. І скажи, яку квітку ти відчуваєш перш за все?
Кульбабку.
Так. Знаєш, якщо Torino 22 – це більше про м'яту, от він для мене такий м'ятний, також дуже крутий аромат, але це його версія інша, знаєш, така кульбабна трав'яна.
Класний.
Дуже крутий. Дуже крутий, прям
Корівки мілка одразу, так? Отам в голові.
полетіли. Окей, друзі, і наступний парфюм, який в мене є в колекції, він був в мене в підбірці 100 найкращих парфумів, і це те, за що я віддав свої тяжким працею зароблені гроші. Це Ivory Route.
Я не знаю, ти знайома, не знайома, зараз познайомишся.
Я не знайома.
Це ти можеш подивитися, показати глядачам.
Якщо ти не проти, можна я подивлюся флакончики, покажу. А, це колекція JTC, тобто Join to the Club, і ця колекція, наскільки я знаю, вона присвячена подорожам.
Не знаю, куди відсилу, напевно, кудись в схід.
Ivory Route, мені здається, так, щось Африка, схід.
Він мені про пачулі, сандал і мега круті спеції.
Спеції, спеції крутіші, так.
Найкрутіші спеції. Ти знаєш, я дуже довго вибирав, що поставити на полицю. Саме це мене, друзі, просто віднесло в космос і вам рекомендую спробувати.
І я впевнена, що мускус тут є, але тут немає амбродеревних взагалі акордів, я їх не чую. Справді, тут є таке?
Отож, те, що вкурвлює, знаєш, всіх зараз амбродеревина, тут його немає.
Ну, дякую, що ти... Так, дуже круті спеції.
Тому, друзі, зверніть увагу на цей бренд. Тут просто безліч парфюмів, удова лінійка, присвячена шляхам, свіжі аромати, все, що вам потрібно, заходьте, сходіть.
Ivory Route, я запам'ятаю собі цей аромат і ще до нього раз підійду.
І, друзі, зараз я парфум вам покажу те, що хотіла Наталка. Здогадайтеся, 1, 2, 3, напишіть в коментарях. Це, знаєш, такий Special Edition Toni Iommi. Дуже зараз на хайпі аромат. І він дуже цікавий. Як він тобі взагалі?
Солодкий дуже, міцний прямо.
Ванільний. Такий закручена композиція просто на віка, як казала моя бабуся. Знаєш, він такий взагалі не в тенденціях бренду. Гарна деревина, гарна солодкавість, дуже не банальна, як на мій погляд.
Для мене він трішки заважкий. Я б такий, мабуть, носити не змогла, ну тим більше, от якщо зараз.
Угу.
Але в цілому це красиво.
Дуже красиво. Тому бренд Xerjoff.
Зараз ми стоїмо прямо біля розкошів. Це бренд Roja Dove, британський бренд і не менш відомий його парфумер Roja Dove. І Юра показує свій улюблений аромат від цього бренду.
А потім ти свій.
А потім я свій.
Наталка вже прочитала заклинання з нот, а я вам хочу познайомити і на тебе, Наталка, з парфумом Elysium. Це просто топ в бренді, він тягне весь бренд. Безпечна покупка для чоловіків. Для мене це фужер, який просто, знаєш, стоїть і можна поставити ложку в нього.
Я тобі більше скажу, це фужер для всіх.
Я з вами, друзі, погоджуюсь повністю. Бачу його, до речі, він заявлений як чоловічий, напевно, але на жінках я також його бачу. Мега стійкість, просто, мега компліментарність. У мене, до речі, немає його, але хочу поставити. І друзі, які мають цей парфум, кажуть: Юра, ну просто завжди отримай компліменти.
Супер аромат. Скажи, це його порівнюють постійно з Bleu de Chanel, чи не його, чи я щось плутаю?
Ти знаєш, я от порівнюю з Bleu de Chanel, я не можу сказати, вони в одному напрямку, але вони набагато різні.
Структура аромату та, але так, багатошаровість тут відчувається одразу. Давай скажемо, що існує три версії аромату Elysium.
Так. Elysium Intense Parfums, вони трохи відрізняються. Ця мені подобається більше.
Це просто класична парфамс.
Класична, так. Але ця, ти можеш її зрівняти. Вона трохи для мене, знаєш, не так грає, вона досить
Тут є ревінь, я чую точно ревінь, я відчуваю.
монотонний.
Вона відрізняється.
Але по стійкості просто захмарно.
Угу.
Версію колонь я не тестив, тому не можу нічого сказати.
А в нас є версія колонь?
Давай подивимося, чи є у нас версія колонь.
Немає. Але ще, щоб ви знали, є варіація колонь, можливо, комусь парфам чи інтенс буде заважкий. Так, ну що, Юра, повертай на місце флакончик.
Угу. Давай.
І знаєш, що я тобі зараз скажу? Ой, тут прямо ревінь ніздрі розриває. Зараз буде скандал.
Давай.
Ти готовий до скандалу?
Я завжди готовий, Наталка.
Чому? Тому що у нас з вами аромат скандал.
Угу. Ти, до речі, часто робиш скандали своєму чоловіку?
Ні.
Да? Вірю.
Ну давай.
Ой, та ти така, знаєш, дуже тендітна, білоквіткова. Мені він відсил до класики, прям такої класики-класики.
Угу.
Щось нагадує, якийсь такий, знаєш, не можу сказати, що він нагадує мені Knowing, але, ну от в ту...
Тобі в шипри, а мені ні.
Тобі не в шипру?
Розказую, розповідаю.
Давай, давай.
Тут дуже багато білих квітів. Тут є і тубероза, і гарденія, і жасмин, а також тут є троянда, конвалія і фрезія.
Угу.
І ви уявляєте, як всі ці квіти можуть між собою вжитись. От вам і скандал квітковий.
Угу.
Це просто квітковий вибух. І так, я погоджуюся з тобою, що це відсил до класики, на що дуже часто нарікають в бренді Roja Dove, що Roja Dove любить просто робити омаж чи обігрувати класичні відомі композиції.
Угу.
Тут справді можна почути і Jardin de Bagatelle від Guerlain своєю такою легкою білоквітковою розсільністю.
Угу.
А ще кажуть, що відсилає до фрака. Все можливо, всіх носи різні, і як можна обіграти іще білі квіти, ніж в цих відомих вже комбінаціях.
Угу. Угу.
Але аромат шикарний, аромат багатий, аромат насичений, і що цікаво, він дуже літній. Тому скандал рекомендую.
Угу. То
І ще, і ще.
слова не дать сказати просто.
Зверніть увагу на аромат, це новий аромат Isola Sol. Нам його презентували зовсім недавно.
Так. Угу.
І якщо в скандалі був такий букет квітковий з білих квітів і троянд і всього того, що я перерахувала, то тут дуже багато білого жасмину. І цей ж аромат, він такий прямо аромат, поцілований сонцем.
Угу. Угу.
Давай, кажи.
Тут немає цієї ретровості, яку я відчуваю отут. Вони дещо перегукуються, але б я надав перевагу оцьому аромату.
І Sola Sol.
Тому що скандалом ти прям кричиш білими квітами.
Ну то він і скандал.
Я ж тобі сказала, отак роби, не так роби, понімаєш? А цей він такий дуже вичищений, такий дуже вихований, якщо можна так сказати.
Дай послухаю. Ну так, він прямо дуже красивий медовий жасмин.
Такий з манерами.
Фруктовий.
От і Соло Сол просто такий дуже тендітний, як на мене. Але кричиш ти, напевно, з білими квітами скандалом.
Скандалом. Так.
<laughs> На тобі скандал, на, на, на.
Ми з вами біля бренду Puredistance, один з моїх улюблених брендів, дорого-багато, але воно того варте.
Угу.
Я вам одразу кажу, що моє серце в цьому бренді назавжди віддане Варшаві. І зараз мені до весни дуже хочеться вам показати цитрусовий Aenotus, аромат про цитруси, які просто вражають, тому що я ніколи в житті ще не чула аромату, в якому нота юзу триває від початку до кінця. Скажи.
Ух.
Який крутий цитрусовий аромат на дубовому мосі.
Прям вибуховий такий.
Вибуховий. Чому люди не звертають увагу на цей аромат? Я не розумію.
Дуже класичний, як на мене. Мега позитивний. Зараз, от саме зараз, друзі, на початку літа, кінець весни, те, що потрібно. Мені подобається, Наталка.
Подобається. А я знаю, що ти містер очевидність, але можна я покажу другий аромат, який просто неочевидний.
Гарний вибір. Давай, давай, спробуй.
Ви коли-небудь чули цитруси в смолах? Цитруси в смолах. Аромат Gold. Аромат, який створив також Антуан Лі, це парфумер, який зробив більшість ароматів для бренду Puredistance. І тут цитруси, які просто в якихось стираксах, бензоїнах, ванілі, кориці. Дуже позитивні, дуже такі солодкі.
Цей цікавіший. Той був прямолінійний, а цей такий, знаєш, за підтоном густоти. Мені реально цей цікавий. Ну,
А скажи, це круто. Аромат неначе злиток золота, аромат неначе світиться.
не знаю, наскільки він світиться, тут я свічусь. А, і ти трошки. Ми один одного дуже любимо, насправді.
Ти хочеш щось купити тут?
То я вже чуть не купив. Друзі, мій аромат, який я обрав, це Puredistance Black. Шкіряний аромат, смоли і все таке.
А чому шкіряний? Ти його шкіряним чуєш?
А ти яким чуєш його?
Це найпопулярніший аромат, ну, мабуть, серед чоловічих, так? Нанеси також собі.
Угу. Давай будемо тестувати і скажемо.
Я відчуваю цей аромат спецією от деревним.
Лабдану. Угу.
Якщо тут і є шкіра, то вона десь там аж глибоко на дні лежить.
Він досить, знаєш, темний, як на мене. Прям мега потужний. Не на кожен день.
От куди б його ти його носила?
На кожен день я бачу таке на чоловікові. Спокійно, знаєте, що це такий чоловік, який от зайшов і все. От просто він стихне, він не буде таким яскраво.
Саша, ти б носив такий на кожен день? Тільки ти не впливай на Сашу, зараз він сам скаже. Ну, носив би такий?
На кожен день ні.
Все. Значить, от так. <laughs> Значить, що я вам хочу сказати? На кожен день ні, але Наталка залишиться задоволеною. Гарний аромат, спробуйте, друзі.
Спецієве дерево, так.
Знаєш, Наталка, от я не сильно поціновувач саме цього бренду, хоча, знаєш, ну, якщо бути відвертим, я люблю Жан, але я не можу знайти прям собі фаворита в цьому бренді. Я знаю, ти дуже любиш Варшаву, вона така біло-жовто-квітковий аромат, і він дійсно тобі личить.
Варшаву, так, тому що жовті квіти.
А в мене ще відкрита подорож, буду досліджувати.
А Рубікону, слава Богу, що ти не сказав, що твій улюблений, бо то б я тікала звідси. Але є поціновувачі, друзі, бренд справді дуже багатий, насичений, і ці композиції треба слухати не один раз, щоб знайти свою.
Окей. Так.
Ми підійшли до улюбленця всіх, мабуть, покупців мережі Жан, бренд Byredo, бренд всіх часів і народів, всі його люблять, всі його поважають, всі знають ці аромати. Але на весну я би вам пропонувала придивитися до аромату Inflorescence. Це аромат про весняну квітучу природу.
Угу.
Тут і конвалії, і фрезії. Взагалі він такий природний, ніжний і дуже чистий.
Не чув цей аромат. Цікаво, який він.
Накрохмалена, чиста, білосніжна конвалія з фрезіями.
Угу. Мені нічого додати, мега жіночно, буде популярність у дівчат просто.
Супер робота. І я ще додам, що, ну, щоб ви розуміли, що флакон Gypsy Water домашній я закінчила.
Це прям бестселер в бренді. Друзі, а я хочу запропонувати мій улюбленець, котрий в мене є в колекції. Для мене це найсексуальніший аромат. Чому я так кажу? Тому що я отримую на нього саме такі компліменти. Це парфум про шавлію, про деревину, можливо, трохи... Так, парфум називається De Los Santos. Він мені трохи нагадує чорний чай, але не заварений, а сухий.
Так.
От прямо сухий, Наталка, в коробці. Не знаю чому, але просто він якийсь на людей, знаєш, впливає якось незрозуміло. І це не тільки в мене, в мене друзі також ним користуються і кажуть: Юр, я не розумію, чому на нього так реагують.
Підкопчений чай тут є сухий, саме листок, ти правий. А що тут ще є?
Там є чебрець і є шавлія. Не можу сказати всю піраміду, але, знаєш, ти ж я завжди обираю аромати серцем, і як те, що мені подобається, тому, і знаєш, я не можу назвати аналогів.
Так, ну чайна така. Угу.
От, можливо,
Якщо чесно, я теж не можу сходу сказати, на що мені подібне. Супер. Ну що, ось такі два аромати ми вам пропонуємо у Byredo.
До речі, ще один аромат, також під кінець, мені дуже подобається Eyes Closed. Ти також його тестувала.
Так.
Більш на зиму такий аромат.
Про ірис.
Так. І він мені трохи, знаєш, як це сказати,
Медитативний такий, спокійний.
медитативний, і він мені трохи гвоздикою там, ото я відчуваю. Не знаю, чи відчуваєш ти там гвоздику, але він мені прям на зиму залітав.
Супер, дякую. Ми біля бренду Essential Parfums. Я думаю, що представляти його вже не потрібно, але ми обрали по одному аромату. Юра, в тебе який?
В мене Пачулі Манія – це останнє придбання в мене в колекції. Ти його знаєш, це не підвальні пачулі, я не можу сказати, що це шоколадні пачулі, це десь там, знаєш, in between, да, на межі.
Це травні пачулі.
І я хочу сказати, я його прям нормально так полився, ще й рюкзак облив, знаєш, і поставив, в мене є особистий кабінет, і я вийшов, походив і зайшов, просто ці пачулі, вони заповнили всей простір.
Гіркотравні пачулі.
Друзі, цікавий. В мене це єдині пачулі в колекції, в мене був від Paris Monte Carlo, не зміг носити, прям позбавився, а оцей прям люблю і вам рекомендую.
Угу. Це мікстурні пачулі в стилі етро пачулі, але лайтовіші. І тут є нота горішків, тому придивіться, хто шукає свої ідеальні пачулі, можливо, це вони.
Так.
Ну, а в мене аромат Orange X Santal. Це дуже дивний аромат. Зараз я нанесу. Юра, ти його знаєш? Я, здається, зламала всю конструкцію.
Ну нічого. Хоп.
І все це ніхто нічого не бачив.
Перший раз бачу таке.
Так, тримай. Чим тобі одразу пахне?
О, Oranges.
Oranges, а якби ти от подумав про парфумера, кого б ти згадав одразу?
І тут написано, дай подивитись.
Ні-ні, ти от просто скажи, кого б ти згадав?
Не знаю.
Ну, Жан-Клод Еліна, блін, це його Бігарат Концентрі. От спочатку я би сплутала, чесне слово.
Ну, всього така, знаєш, бюджетна версія.
Бюджетна версія. Але насправді парфумерка Наталі Грація Сетто. Французька парфумерка, здається, вона з Живодан. Так оцей аромат спочатку пахне гірким апельсином, а потім тут з'являється сандал, і він ніби конструктор з двох частин.
Угу.
Сандал, і він такий, знаєте, плавний, з кипарисом. Дуже красивий аромат, і він освіжаючий, на літо це супер.
Ти знаєш, я думав, ти троянду вибереш.
Ні, троянду я показувала вже разів 100. Ну, совісно показувати 101 раз троянду, а ось цей не банальний, він концептуальний, він зараз буде дуже актуальним.
Так, на весну.
Супер. Ну а що, а зараз головний бренд, просто заради якого затіювалось все відео. <laughs> Жартую, але насправді зараз вам будемо показувати аромати від бренду Affinessence. І тут є аромат, який просто вкрав моє серце. Твій, здається, стоїть поруч. Бери свій, а я беру свій.
Ага. Добре.
Я розпочну, тому що це аромат Кедр Ірис.
Це аромат, який я вдихнула і пропала. Просто пропала.
В тебе в колекції куркума є.
Є куркума, але зараз давай про кедр ірис. Що чуєш?
Ірис, прям ірис на поверхні.
Так, а знаєте, що тут ще є три види кедру? Які в нас є кедри? Атласький, віржинський і ще
Гаатянський якийсь.
якийсь іще. І вони всі тут зазначені. А ще тут ірис такий, знаєте, трішки помадний. Він, ну, ніби корень ірису. Так, це корень ірису, це не квітка.
Мені він трохи солоний.
Солоний?
Тобі не солоний?
Ні, мені от він трішки пудровий такий.
Пудровий, помадний, не гіркий і, знаєш, але помада в міру.
В міру, така легка косметичність є.
Угу.
І ще тобі не здається трішечки схожим на Dior Homme?
Так, а жіноча версія, якщо така може існувати, то так.
Жіноча версія. Якби була жіноча версія Dior Homme, то це була б вона. Мені просто потрібен, мені просто необхідний цей аромат.
Друзі, а в мене фаворит інший. В мене Patchouli Oud. Це такий, знаєте, уд і пачулі, який виносить просто все на своєму шляху. Будь обережна, тому що не для слабких духом.
Так треба?
Да, отак. Ух!
Ну тут пачулі шоколадні, да?
Зразу прокинулась, так?
Шоколадні пачулі мають бути.
Шоколадні пачулі, трохи з якоюсь ноткою тваринності.
Лаоський уд завжди дає таку какашку трішки.
Угу. Ну, да.
Я сказала какашку, це фекальні.
Наталка, Наталка, що ти собі сьогодні дозволяєш?
Ну це крутейший аромат з пачулі і удом. Він прямо такий міцний. Такий тобі ляпасів надає.
Дуже крутий, але інколи, знаєш, от просто такий настрій. І я дуже радий, що ти сьогодні дозволяєш багато собі. І це також, я думаю, може стати, якщо не на твою полицю, то на полицю твого чоловіка.
До речі, це колекція Base Notes, тому що є ще Top Notes, і, здається, скоро-скоро приїдуть три новинки, які на весну-літо, і ми їх обов'язково з вами оглянемо.
Угу.
Ну, але сьогодні, ну, бачите, отак от серцем.
Це твій вибір про іриси і мій про пачулі уд.
Так, я піду в цьому ароматі сьогодні додому.
А я в іншому.
Ти не уявляєш, він просто, ну, це такий ірис, який я, мабуть, шукала все життя. Я не знаю, ну як так можна?
І знайшла ти його.
Я знайшла.
Отак.
Друзі, ми вже майже завершуємо наш огляд магазину Жан в ТРЦ Домосфера, але наостанок я вам хочу показати дещо цікаве. Можливо, хтось не знав, можливо, хтось шукає. Тут є деякі знятості, наприклад, дивіться, Амуаж. Залишилися Мімоза, Лайла Клав та Фейт. Юра, прошу, покажи цей шикарний аромат.
Угу.
А ще залишилися деякі опуси.
Другий, до речі, в старому виданні, їх колекція Library, ось, їх дві штучки залишилось. Кому потрібно, Зайдіть, візьміть.
А ще тут, бачите, стоїть Орто Парізі, Назомато, всі аромати, все до Назо.
І Тауер, друзі, Тауер, весь Тауер.
Так. А ще, хто не знав, в цьому магазині можна знайти навіть Шанель. Ми розвертаємося, і я вам показую. Гляньте, Коко Мадмуазель, Коко класична, Коко Нуар, Габріель.
До ваших послуг.
Юра, як ти називаєш аромат Габріель? Бабський аромат. Все правильно.
Я так не називаю.
Шанси всі стоять. І, звичайно, є класика Bleu de Chanel.
Наталка, я тобі розкажу дуже швидку історію. Аромат, який я купив в Duty Free мамі і сестрі, коли я перший раз поїхав за кордон, він тільки з'явився, мені було 18 років. Ти його знаєш?
Звичайно, знаю, він в мене є.
Ось, і це, напевно, ще перший перший випуск було.
Це самі іскристі пачулі, які тільки можуть бути в люксі.
Так, і цей аромат моя мама дуже береже, і в неї півфлакона залишилось, і вже, знаєш, ця вже поржавіла.
Аромат щастя. Поржавіла, вона трішки потріскалась.
Але історія така: на кордоні мені просто вимагали заплатити якийсь податок з цих парфюмів. Так, студент з важкими сумками просто. Тому парфуми, але що не зробиш для красивих і коханих жінок.
Так. Та, і мені здається, що всі мами люблять Шанель Шанс.
Так.
Так? Бо моя теж любить цей аромат.
І він дуже подобається.
Так.
Друзі, ось і завершився такий крутий, як на мене, огляд. Як тобі?
Мені було дуже кайфово. Я, якщо чесно, отримала величезне задоволення. Я показала вам саме те, що хотіла показати. Сподіваюся, що вам було з нами дуже цікаво. Сподіваюся, що вам приємно було бачити мого гостя Юру Ukrainian Fragrance Community. На сьогодні у нас все. Підписуйтеся на наші канали.
До нових зустрічей і па-па. Ставте лайки, вподобайки, па-па!
Па-па!